Куртки перший сорт десять кілограм, чотири і два євро за кілограм. Починаємо з білої, такої дуже гарної. Це десь емочка розмір. Далі така як тедік, о, яка гарна, на підкладочці. Подовжена з кишеньками. Далі у нас така чорна гарна. Емочка розмір. Подовжена така. Далі така як сорочка в клітинку. Це у нас іде L розмір. Далі така курточка гарна, дуже подовжена, і на талії вона на зав'язочках. Безрукавочка у нас така, теж гарна. Далі у нас така курточка гарна, подовжена і теж з кишеньками. Безрукавка, така теж гарна, з кишеньками багато є. Далі у нас курточка. Така вона йде подовжена. Така курточка теж гарна, з кишеньками. Вона йде скорочена. Далі пуховичок такий з капюшоном подовжений. На талії есочка. Розмір. Потім у нас якась дуже гарна курточка. Чоловіча така. Вона велика, подовжена. Отак вона виглядає. І остання курточка в нас така жовта, безрукавочка. Теж подовжена вона йде. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.